Друзі, привіт! Друг зі мною прийшов. Я його там в себе в долині нагодувала. Дивлюся, біжить. Не знає, що я в хаті, але біжить на обору. Молодець. Я йому швиденько їсти дала. От, дивіться. Дивіться, бригада ух. О!
Зараз будемо гамати.
О!
Дивися.
О!
Журналіст прийшов.
Молодці. От так.
Ти пішла по селі від хати до хати і хтось таку херню дивиться, блядь. Ну то. Та йди. Йди бери малого, я тобі говорю, що ти сьогодні не будеш їсти. Так?
У нас 2 дні вже мигичка, малий дощик капає, капає, не перестаючи. Вчора, як почався зранку. Все, безхмарного вам мирного неба, друзі. А дощика теж треба, любимо вас.